Привіт! Вітаю вас в медитації богині. Сьогодні ми по-справжньому відчуємо нашу силу. Ми по-справжньому відчуємо, в чому ми можемо стати потужнішими. Ми по-справжньому відчуємо, що ми можемо привнести в наше життя і в життя інших, як ми можемо доповнити цей світ. Сідайте зручно, можливо, лягайте. Починайте глибоко дихати. Переконайтеся, що ваші ноги та руки не є схрещеними. Робимо глибокий вдих та глибокий видих. Вдих і видих. Тут і зараз мій голос. Це єдине місце, де вам потрібно бути. І прямо зараз я буду рахувати від 10 до 1, і ми будемо підійматися. З кожним новим кроком, з кожним рахунком ми будемо підійматися над собою, над кімнатою, над будинком, над вулицею, над містом. Я починаю рахувати. 10, вище. 9, ми підіймаємось. 8, 7, 6, ще підіймаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Вже досить-досить високо. І бачите все в масштабі. Ви піднялися над планетою і бачите маячок. Це ви. Це ви сяєте. В цій точці це ви сяєте. І прямо зараз до вас наближається ваш куратор, ваше вище я. Наближається ваш куратор. Це вселюбляча, всезнаюча свідомість, яка щиро вірить у вас, яка щиро любить вас, яка завжди готова допомогти.
І прямо зараз куратор передає вам певну кулю. Це золота куля. Золота куля активації вашої потужності. Сьогодні настала та точка, коли ви готові. Ви готові створювати свій мікросвіт в цьому великому світі. Ви приймаєте цю енергію з вдохом і видихом, активовуєте її, відчуваєте, як ця енергія проходить по всьому вашому ефірному тілу. Від середини до кінчиків пальців. Це активація вашої можливості, активація вашої енергії, жіночої, потужної енергії богині. Ви починаєте потрішки спускатися, зменшувати масштаб, зменшувати. І ось ви бачите себе, себе зверху. І зараз ваша задача почати проєктувати своє життя і життя навколо вас, як це робить богиня. Подивіться на себе, на своє фізичне тіло, на свій одяг, на свій зовнішній вигляд. І запитайте себе, що я можу додати, що я можу покращити, щоб щодня відчувати себе богинею. Подивіться, почуйте відповідь. Візьміть обов'язково це в активацію до дій, тому що у вас є енергія і вам дадуться ресурси. Подивіться на простір навколо вас. Простір, в якому ви мешкаєте, в якому працюєте. Чи це простір богині? Чи схоже це на простір богині? Що саме ви можете зараз, прямо зараз, додати, щоб цей простір почав бути ближчий до простору богині? Що ви можете додати? Можливо, якийсь артефакт, якийсь предмет, якийсь декор, щоб ви, торкаючись до цього предмету, користуючись ним, дивлячись на нього, відчували, згадували свій потенціал богині. Відчуйте, що це.
Подивіться на людей поруч з вами, найближчих людей. Відчуйте, хто ці люди. І запитайте, а як взаємодіє своїми найближчими людьми богиня? Запитайте себе з енергії богині. Можливо, там є більше любові, прийняття. Можливо, ви більше бачите їх потенціал. Тому що оточення богині – це теж боги і богині. Це є оточення богині. Кожен з нас має божественну енергію. Кожна людина, яка нас оточує, має в собі божественну енергію. Подивіться, чий потенціал ви не помічали, не бачили, а готові побачити, повірити в цю людину, помітити цю божественну енергію. З ким ви готові почати бути на рівних, кого ви готові почати більше поважати, простити, любити. А можливо, десь ви готові взяти на себе більше відповідальності, взяти на себе іншу позицію, позицію рівності, позицію богині, тому що ви знаєте свою внутрішню силу, ви знаєте, скільки всього ви можете. Вам активували цю силу. Ви можете. Тепер подивіться на те, чим ви займаєтесь щодня. Що ви робите? Чи ви з цієї позиції, в якій ви жили до сьогоднішньої хвилини? Чи робите ви цей світ кращим? Чи допомагаєте ви словом? Чи робите ви щось, що робить цей світ іншим? Чи схожий ваш прояв на прояв богині, яка служить цьому світу? І який світ дає все найкраще для того, щоб ви відчували себе богинею? Чи робите ви те, що можете робити? Якщо ж ні, запитайте себе, а що прямо зараз я можу почати робити по-новому з позиції богині, з позиції доповнення цього світу, з позиції еволюції цього світу, з позиції покращення цього світу, любові до цього світу. І запитайте себе, а що я хочу попросити в цього світу, як богиня? Що я хочу попросити взамін?
Запитайте себе зараз, а яке воно моє королівство? Який запит прямо зараз я посилаю? Хто навколо мене? Що б я хотіла робити? Чим займатися? Як виглядати? Як відчувати себе? Як комунікувати, взаємодіяти з найближчими людьми? Що б я обирала робити щодня в задоволенні? Прямо зараз ви посилаєте сигнал в цей світ для того, щоб створити свою нову реальність з позиції богині, з позиції тієї енергії, яка вже зараз є у вас, з цією божественною іскрою, яку ви активували, яку ви будете проявляти вже зараз. Відчуйте, що це за світ, і як ви себе в ньому відчуваєте. Пам'ятайте, прямо зараз у вас відкриваються нові шляхи, нові можливості. Нові люди, по-новому ви їх можете побачити. По-новому побачити себе. Пам'ятайте, що ця божественна енергія, вона завжди з вами. І ви можете стати співтворцем цього світу. Ви вже є співтворець. Кожного дня, прокидаючись, задавайте собі запитання, а чого хоче моя богиня? І як прямо зараз я можу це реалізувати? Якщо немає відповіді, просто делегуйте це світу. Передайте це світу. Скажіть, дорогий світ, я зараз з позиції богині делегую тобі здійснення ось цього наміру, цього бажання. Я буду тобі допомагати і дуже на тебе розраховую. Пам'ятайте, що ви богиня. І навколо вас є інші богині, інші боги, інші співтворці. Хтось вже усвідомив себе, хтось ще ні. Але саме через ваш погляд, саме через вашу віру, саме через ваше слово, через вашу любов ви можете допомогти цим людям також усвідомити їх внутрішню велику силу, їх внутрішню цінність, цінність для цього світу. Тому що кожна людина, кожна частинка Богу має місце і має свою цінність на цій землі.
Прямо зараз, вийшовши з медитації, зробіть собі замітки, як по-новому ви можете проявлятися з позиції богині. Що нового ви можете додати в свій стиль життя, можливо, в свій образ, в свої звички, в свій простір, в свою комунікацію вже прямо зараз. Тому що активація вже відбулася. І зараз час для ваших маленьких кроків. Пам'ятайте, світ з вами співпрацює. Світ вам служить. Довіряйте, слухайте і завжди посилайте намір. Намір ваших істинних бажань. Тому що ви богиня. Кожного дня пам'ятайте про це. Ви богиня. Дякую вам за цю медитацію. З вами була Наталія Руснак. До зустрічі в просторі змін.